Мені зараз двадцять п'ять, але вже зараз я намагаюся робити усе, щоб жити довго чи хоча б не хворіти всім відомими старечими хворобами. Цим самим займається Браян Джонсон, але так, він це виніс на абсолютно новий рівень, створивши протокол і втягнувши в це свого сина, частково батька і інших людей, котрі за ним слідкують. Скоріш за все, те, що він створив, можна назвати сектою, але чи вона вносить щось погане в наш світ, чи в цій секті є погані цінності? Про це ми поговоримо сьогодні. Я Емма Константиновська, програмістка, тенісістка, інвесторка і людина, котра любить розповідати про технології і революційні зміни завдяки ним. Будь ласка, підтримайте цей випуск і дайте знати, чи було вам цікаво в коментарях. Давайте для початку я вам розкажу, хто такий Браян, що сталося в його житті, що він так маніакально вирішив слідкувати за усіма можливими показниками свого тіла і чому його продукти називають Snake Oil. Браян Джонсон – сорокашестирічний американський підприємець, біохакер і мільйонер, відомий своєю програмою «Проєкт Blueprint», яка спрямована на максимальне уповільнення старіння та омолодження організму. Зараз він щороку витрачає близько двох мільйонів доларів на процедури та дослідження, спрямовані на продовження молодості. Якщо задаєтесь питанням, звідки в нього гроші, то він заснував компанію Braintree, котра в дві тисячі тринадцятому році продав PayPal за вісімсот мільйонів доларів. В медіа шириться дуже багато хейту і непорозуміння в його бік, бо лікарі не до кінця впевнені, що підхід, котрий він впроваджує, дієвий. А в дві тисячі двадцять третьому році він став відомим через переливання плазми від свого сімнадцятирічного сина, що викликало багато суперечок. Чесно кажучи, мені важко його хейтити, подивившись його історію в Netflix, подивившись на те, як він себе показує, що розповідає на Ютубі, в мене виникло відчуття зацікавленості. Чи має сенс його хейтити? Ну, може, для когось. Він живе своє життя, нікого ні до чого не змушує, експериментує. Так, це може виглядати провокативно. Всі медіа вішають на нього ярлики, бо так легше людям сприймати інформацію. Та це ти кончений, котрий хоче жити вічно. Та це ти кончений, хто кинув наречену, бо в неї рак. Але це все не так. А для мене це просто людина, котра знайшла сенс свого життя, розвиває свій бренд і продукт, рекламує такі цінності, як сон по графіку, правильне харчування та фізичне навантаження. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях, я буду рада почитати. Зараз Браян активно розвиває свої медіа і розвиває лінійку продуктів для свого проєкту Blueprint, наприклад, харчові добавки, стартер-кіти, їжа, снеки і мерч. Головний слоган його компанії – це Don't Die, тому його дуже часто можна побачити в чорно-білій футболці з цим написом. Що ж саме спонукало його до створення цього проєкту? Так от, я виділила чотири причини. Перша – фізичне та психічне виснаження. Після продажу Braintree за вісімсот мільйонів доларів у дві тисячі тринадцятому році він пережив вигорання, депресію та проблеми зі здоров'ям. Наступна, в цілому витікаюча проблема з першої – це проблеми з харчуванням. До початку біохакінгу його раціон складався із нездорової їжі, через що він почувався постійно втомленим. Він зрозумів, що звичні підходи до здоров'я не працюють, і вирішив підійти до цього як до наукового експерименту. Чому я сказала, що це витікає з першого? Бо коли ти фізично і ментально виснажений, Твій мозок хоче швидко вирішити хоча б питання з їжею, і найчастіше це бігмаки, снеки, і все саме найнекорисніше, що ти можеш дістати з холодильнику, воно з'їдається. Третя причина – це нав'язлива ідея перемогти старіння. Він переконаний, що старіння – це хвороба, яку можна зламати за допомогою науки. Надіюсь, Путін помре раніше, ніж Брайан, чи хтось інший, хто зробить прогрес в цій сфері. І так, він не просто хоче жити довше, а мати ідеальне тіло та розумову активність в будь-якому віці. І останнє – це пошук сенсу життя. Після заробітку величезних грошей він відчув, що хоче присвятити себе технологіям, які змінять людство. Тож він почав експериментувати на собі, щоб довести, що майбутнє без старіння можливо. Але я його розумію, людині потрібен проєкт, котрим вона горить і щоб вона чимось займалась. Не може людина після продажу компанії просто лягти і що? Що робити? Просто лежати, відпочивати? Ну, такі люди, як Брайан, брати Вінклвоси, це люди-творці. До речі, про братів Вінклвосів і створення біткоїна в мене є ще один минулий подкаст, ви можете його послухати. Брати Вінклвоси, якщо що, це люди, котрі були задіяні в процес створення Facebook на початку <laughs> його зародження з Марком Цукербергом. Так от, давайте повернемось до нашої теми. Чисто цікаво, якби вам сказали, що ви будете жити набагато довше, при цьому фізично і психологічно ви будете себе класно відчувати, чи ви би стали жити по протоколу? Чи змінили би своє життя? Ще до того, як я побачила Брайана, я можу сказати, що я вже жила по такому всякому <laughs> протоколу, котрий сама собі створила. Я його постійно відозмінюю, додаю щось нове, і наразі дійшла до такого. Ранок в мене починається з склянкою теплої води і тільки з солоної їжі. Я обов'язково маю щоденну фізичну активність, навіть їх може бути декілька, я чергую прогулянки, теніс і пілатес. Ще хочу додати бокс. Я приймаю пігулки в залежності від моїх аналізів, наприклад, зараз п'ю курс вітаміну Д. Ходжу на масажі, купила робочий стіл, що підіймається, і по декілька разів протягом дня міняю його положення. Також стою на акупунктурному килимку. У мене немає поганих звичок, я не п'ю, не курю і не лягаю пізно спати, <laughs> за рідкими винятками. І так далі. І це я роблю вже на автоматі і легко інтегрую нові звички в своє життя. Зараз, наприклад, намагаюся реформувати своє харчування, <laughs> головне слово намагаюся, але да, я в прогресі. Але Брайан вийшов на рівень ікс десять від мого, тож давайте дізнаємося, що він робить щоденно. Чесно кажучи, мені було б цікаво спробувати його стиль життя на тиждень, щоб зрозуміти, чи я реально буду себе відчувати краще. <laughs> Брайан, будь ласка, зроби грант на проживання життя по твоєму протоколу. Джонсон, так от, Джонсон зібрав команду з тридцяти медичних спеціалістів, провів детальний аналіз біологічного віку своїх органів і почав застосовувати найкращі наукові методи для продовження життя. І знаєте що? Це дало результати. <laughs> Ну, як мінімум, він так стверджує. Зараз він вважає, що його біомаркери найкращі в світі. Називає себе найздоровішою людиною. Хоч виглядає він трошки дивно, ну тут же на свій розсуд.
Отже, let's get it started. Його день починається ще ввечері, точніше, коли він лягає спати. Сон для нього – це пріоритет номер один. Він лягає о двадцятій тридцять і прокидається природним шляхом о п'ятій ранку, без будильника. І перше, що він робить, це отримує десять тисяч люкс світла в очі протягом трьох-чотирьох хвилин. Ну, це щоб точно прокинутись. Потім він вимірює температуру в вусі, бо його температура тіла поступово зменшилась на три градуси через зміни в метаболізмі. Аналізує склад тіла, жир, м'язи, гідратацію, артеріальну жорсткість. Не забуває також про шкіру голови, наносить сироватку і використовує червоне світло для стимуляції росту волосся. Колись в нього були проблеми з волоссям, ще з двадцяти років воно почало випадати і навіть сивіти. Але його команда створила протокол, котрий допоміг йому повернути волосся і навіть колір без фарбування. Та-та, це звучить нереалістично. Про це ви можете подивитись відео на його ютуб-каналі, там він описує всі продукти і процедури, котрі він для цього зробив. Після практик для волосся обов'язково дихальні практики. п'ять хвилин медитації, і він готовий до дня. Потім випиває напій з колагену, креатину і пребіотиків, і опісля тренується. шістдесят-дев'яносто хвилин щодня, де поєднується силове навантаження, кардіо, гнучкість і баланс. Сніданок – це не просто сніданок, це білковий мікс із горіхами, колагеном, оливковою олією і какао. І, звичайно ж, кілька десятків пігулок. До речі, на початку подкасту я казала про Snake Oil, і тут якраз а, в тему про оливкову олію. І як я казала, він продає дуже багато мерчів, таблеток і так далі. І в соцмережах почали це називати Snake Oil. Snake Oil – це речовина без справжньої медичної цінності, яка продається як засіб <laughs> від усіх хвороб. І в цьому його постійно звинувачують. На що він відповідає, типу, е, ну, come on, друзі, да, я бізнесмен, <laughs> я це продаю, і ви самі можете вирішувати, купувати вам це чи ні. І найбільша забава була з оливковою олією, бо всі почали знімати, як вони куштують і перевіряють олію на смак, але вона виявляється тупо такою самою, як всі інші олії. Типу, це не real medicine. І Брайан каже, ну да, це оливкова олія, в чим вона має відрізнятися від інших олій? Продовжуємо тему. Після свого суперсніданку він робить додаткові процедури: червоне та інфрачервоне світло, гіпербарична оксигенація, гіпербарична оксигенація та ударна хвильова терапія для всього тіла. О десятій ранку душ, наносить вітамін С на шкіру, а потім десятихвилинна прогулянка на сонці. Він уникає часу, коли ультрафіолет надто сильний, але отримує всі переваги світла. Воу, тільки десята ранку, а я вже втомилась читати вам це. Ви тут ще зі мною, ну, ще трошки, трошки, я закінчу описувати його день. Найважливіші завдання він виконує зранку, бо це час найбільшої продуктивності. У нього ідеально організований робочий простір, змінює положення між сидінням і стоянням, підтримує поставу, що я вам дуже сильно рекомендую.
Хоча нещодавно вийшло наукове дослідження, що <laughs> це, це, це стоячі столи не сильно тебе і врятовують. Типу, що ти сидиш, що ти стоїш, найкраще все ж таки рухатись. Але все одно приємніше періодично постояти, кожні п'ятдесят хвилин краще вставати на хвилин десять і рух, робити руханку, як в школі. От. А після кількох годин роботи ще один прийом їжі. Його знаменита супер Veggie Meal, суперовочева страва, що включає в себе сочевицю, брокколі, цвітну капусту, гриби, насіння конопель, чесник і імбир. Потім він робить тридцять хвилин легких вправ, це допомагає і розуму, і тілу. Ой-ой. Останній прийом їжі у нього о дванадцятій. Це батат, авокадо, нут, томати та оливкова олія. І за все, за весь ранок, за ці сім годин свого життя він з'їдає дві тисячі двісті п'ятдесят калорій і більше не їсть протягом дня. Тобто він займається інтервальним голодуванням кожен день. І ще одна важлива деталь – він не п'є після шістнадцятої рідину, щоб не прокидатися вночі. Ох, так, пам'ятаєте, я ще пару хвилин тому, чи, чи десять хвилин тому, <laughs> поки я це читала, я казала про грант на проживання по його протоколу. Щось мені більше не хочеться. <laughs> Це дуже важке життя. Хоча, думаю, до всього можна звикнути, і нормальність для кожного різна. Я би точно не слухала Брайана і не копіювала все, що він каже, бо, по-перше, треба все робити під свій організм, враховуючи ваші індивідуальні проблеми. По-друге, це too much. Too much. Якщо, звісно, це твоя робота, то може і окей. Ну, типу, а якщо це не твоя робота, ну, ти не можеш стільки всього робити вранці і бути продуктивним. Ну, я не знаю. Тут, можливо, є свої аргументи і контраргументи, але так відчувається. От що я вважаю, що Брайан робить добре, так це постійне наголошення на правильному харчуванні, без переїдань, на гарному якісному сні, на спорті і на роботі з ментальним здоров'ям, також на дихальних практиках та медитаціях. А що не добре, це усюди говорити про свою ерекцію, при кожній можливості. Це дуже конфузить. А ви б бачили <laughs> обличчя... Ой, як її звуть? Кім Кардаш'ян. <laughs> Буквально Кім не знала, як зреагувати. Ну, <laughs> молодець, класно, що в тебе є ерекція. <laughs> Ну, типу, коротше. Але чи дійсно всі ці зусилля мають сенс? Чи можна справді сповільнити старіння і повернути час назад? Науковці неоднозначні щодо цього. Дослідження показують, що обмеження калорійності раціону на двадцять-тридцять відсотків без дефіциту важливих поживних речовин може впливати на тривалість життя. Наприклад, експерименти на мавпах, які проводилися у Вісконсинському національному дослідницькому центрі приматів, показали, що тварини з обмеженим раціоном жили в середньому на десять відсотків довше. А у мишей, за даними Гарвардської медичної школи, таке обмеження навіть подвоювало тривалість життя. Що стосується фізичної активності, то дослідження Американського коледжу спортивної медицини показують, що люди, які регулярно займаються спортом, мають значно нижчий ризик розвитку серцево-судинних захворювань, діабету другого типу і когнітивного зниження. Джонсон робить наголос на поєднанні силових тренувань і кардіо, і це цілком виправдано, адже м'язова маса та витривалість є важливим показником біологічного віку. Але чи допомагають його більш експериментальні практики? Наприклад, переливання плазми від молодшого донора, що просто спричинило феєричний бум в соціальних мережах і в новинах. Так от, у дві тисячі тринадцятому році вчені Стенфордського університету провели експеримент із мишами, де переливання крові від молодих особин до старих справді покращувало їхню когнітивну функцію та сприяло регенерації тканин. Проте, коли такі експерименти почали перевіряти на людях, ефект виявився значно менш вираженим, а еф ді ей, управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів США, навіть випустило попередження, що такі процедури можуть бути небезпечними. Інтервальне голодування, котрим він займається, теж науково обґрунтовано. Дослідження, проведене в університеті Південної Каліфорнії, показало, що короткочасне голодування стимулює аутофагію, процес очищення клітин від пошкоджених компонентів, що сприяє також омолодженню організму. Але є інший бік медалі. Деякі лікарі та дієтологи критикують надмірний контроль над усіма показниками здоров'я. Наприклад, професор Девід Сінклер, генетик із Гарварда, який також вивчає старіння, наголошує, що не всі методи, які працюють на рівні клітин, автоматично призводять до реального продовження життя. Деякі технології можуть мати побічні ефекти, яких поки що не помічають, адже вони не досліджені на великій кількості людей у довгостроковій перспективі. Також варто замислитися над психологічним аспектом. Постійне прагнення до ідеального здоров'я може викликати тривожність. Дослідження Єльського університету показали, що люди, які надто одержимі власним здоров'ям, можуть мати підвищений рівень стресу, що у свою чергу негативно впливає на серцево-судинну систему та роботу мозку. Отже, чи справді варто повністю слідувати методу Джонсона? Напевно, ні. Важливо адаптувати корисні звички під власні потреби. Брайан зробив із догляду за собою цілий культ. І це його вибір. Але не потрібно мати команду лікарів і витрачати мільйони, щоб жити довго і якісно. На завершення, чи хотіли би ви жити за таким режимом? Чи, можливо, у вас є власні секрети довголіття? Діліться думками в коментарях, а я, як завжди, буду чекати на вашу реакцію. Ну і під кінець. Ми ще побачимо, чи зможе реально Браян Джонсон жити довше і його експеримент був доцільним. Тож, дякую, що слухали цей випуск. Поділіться, будь ласка, з ним зі своїми друзями. Мені буде дуже приємно, бо я стараюся створити ці подкасти якісними і цікавими. До зустрічі!